GSC Game World – найбільша студія, відома завдяки серії Stalker, але її шлях у ігровій індустрії почався задовго до Чорнобильської зони. У далеких 2000-х роках вона голосно заявила про себе завдяки стратегії «Козаки. Європейські війни», яка і принесла студії світове визнання. Вітаю, піпли! У відео про Stalker 1994 року був коментар стосовно козаків. Тема цікава, тож в цьому відео поговоримо саме про серію «Козаки», її розвиток, супутні проєкти та цікаві історії, що стоять за їх створенням. Дякую за лайк, підписку та коментар, і, звісно, всім спонсорам та патронам каналу, що підтримують мене фінансово. Розпочинаймо. Історія культової української стратегії почалася з чотирьох ентузіастів: Сергій Григорович, керівник проєкту, без якого все це було б неможливим, Андрій Шпагін, провідний програміст, Дмитро Зєнін, головний дизайнер, та Андрій Завокін, спеціаліст з історичної достовірності. На ранніх етапах над грою працювала лише ця невелика команда, але вже до бета-тесту студія розширилася. З'явилися люди, які створювали місії. Григорович жартома називав їх місіонерами, а також тестувальники. Сьогодні такою маленькою командою рідко виходить випустити щось дійсно вартісне, хоча такі випадки є. В мене на каналі навіть є пара відео з такими прикладами. Але наприкінці 90-х саме такі колективи створювали хіти, які ми пам'ятаємо досі. Все ж часи були інші. Варто зазначити, що на той момент GSC Game World вже мала чималий штат – 65 осіб, але більшість із них займалася зовсім не розробкою ігор, а локалізацією та перекладами. Студія працювала над адаптацією ігор та артбуків, випускаючи близько 25 перекладів щомісяця. На створення власної гри команду підштовхнула пристрасть до Warcraft 2. Працівники студії вечорами влаштовували запеклі баталії, але була одна проблема – ніхто з них не мав досвіду у створенні стратегії. Тож Сергій Григорович вирішив піти простим шляхом – створити свою версію гри на основі рушія Warcraft 2. Так народився проєкт Warcraft 2000, по суті, глибока модифікація оригінальної гри. Розробники розібрали її на складові частини, витягнули графіку, код та почали свої експерименти. Одним із головних нововведень стало збільшення кількості керованих юнітів до 8 тисяч. Відверто, це було практичне рішення. Студія не могла дозволити собі одночасно створювати унікальну графіку, писати власний код і продумувати геймплей. До того ж, більшості розробників було лише по 17-18 років, і вони ще не мали досвіду створення ігор. Тим паче в час, коли ігрова індустрія, програмування і все, що з цим пов'язано, було для багатьох темним лісом. Саме тоді до команди приєднався Андрій Шпагін, майбутній творець рушія козаків. Саме він переконав Григоровича у своїх здібностях, коли на питання «Зможеш написати гру як Warcraft 2?» впевнено відповів так. До того ж він запросив цілком прийнятний гонорар, що зробило його кандидатуру ще привабливішою. Після завершення Warcraft 2000 студія продовжила аналізувати ринок ігор. В цей час з'явилася Age of Empires від Microsoft, яка буквально підірвала індустрію. Це дало GSC впевненість у тому, що вони рухаються у правильному напрямку. Реальна історія плюс стратегія в реальному часі. Так народилася концепція майбутньої серії «Козаки».
Вперше GSC показала козаків світові у Каннах на популярній виставці Мілія приблизно у 1998 році. Але більш цікава зовсім інша історія. На цю виставку приїхали представники Blizzard. І наївні юнаки з GSC вирішили показати їм свої напрацювання по Warcraft 2000. Вони навіть запропонували свої послуги у розробці третьої частини серії Warcraft. Однак юнацьким амбіціям не судилося здійснитися. Представник Blizzard мовчки вислухав українців, після чого так само мовчки підвівся та пішов, сприйнявши цю пропозицію за особисту образу. Це не дивно, адже студія фактично взяла чужі напрацювання і мала нахабність хизуватися ними перед розробниками оригіналу. Ну, зараз це виглядає саме так. Проте засмучуватися приводу не було. Демоверсія козаків викликала фурор серед журналістів і стала головним інфоприводом виставки. Навіть Microsoft тричі відвідували стенд з грою і, за словами Сергія Григоровича, були готові викупити проєкт. Але тоді він відмовився. Після виставки до студії почали надходити тони листів, проте реальних пропозицій фінансування майже не було. Більшість просто намагалася скористатися недосвідченістю молодої студії. Багато видавців пропонували мізерні бюджети, а на питання, чому так мало, відповідь була проста: середня зарплата в Україні $50, тож навіщо вам платити більше? Але удача знову посміхнулася GSC приблизно через півроку на іншій виставці в Лондоні. Там Сергій Григорович зустрів представників німецької компанії CDW, які запропонували вигідні умови співпраці. До того ж, вони не тільки підтримали розробників, а й дали їм корисні поради. Зокрема, саме завдяки CDW сюжетна кампанія козаків розширилася. Спочатку ж гра була зосереджена лише на протистоянні України та Росії, але видавці запропонували додати більше європейських націй. Цікаво, що через цей вибір багато топ-менеджерів інших видавництв втратили роботу, адже вони думали, що гру очікує провал. Назви ігор, що стають відомі у всьому світі, часто проходять зміну робочих назв, ба більше, одна й та сама гра в різних країнах може мати абсолютно різну назву. Сергій Григорович завжди хотів створити гру про історію України, тому назва «Козаки» звучала всередині GSC Game World цілком природно, але згодом у команди з'явився сумнів, чи буде ця назва зрозумілою за кордоном. Тому було прийнято рішення назвати гру «Європейські війни», і саме з цією назвою Сергій вирушив до видавця. Проте CDW запевнили його, що це не найкраще рішення. В Європі тоді мало хто знав про Україну, а єдине, що асоціювалося з нею, це ім'я братів Кличко. Козаки були другим найвідомішим поняттям, пов'язаним з Україною, а отже, назва мала залишитися. GSC залишили козаків, додавши підзаголовок «Європейські війни». Це рішення дозволило студії не лише закріпитися на міжнародному ринку, а й отримати новий офіс. Спочатку GSC працювала у двокімнатній квартирі в Києві, потім вони купили ще одну трикімнатну квартиру, а пізніше ще одну. В результаті їхній офіс складався з трьох квартир у різних будинках одного району, що, звісно, було вкрай незручно. Успіх козаків дозволив студії переїхати в приміщення заводу «Росток», хоча там теж не було ідеальних умов, адже на одну людину припадало лише кілька метрів простору. Це все ж було величезним проривом для команди. Цікаво, що цей завод пізніше став однією з локацій у «Сталкер». Розробка ігор, як і будь-яка інша робота, це тяжко, і часом хотілося б мати місце, де можна по-справжньому відпочити, як от Cougar Feedom. Адже це крісло-реклайнер поєднує в собі продуману ергономіку та Технологічні рішення, що гарантують справжню насолоду від простого перебування на ньому. Оббивка зі штучного льону забезпечує відмінну повітропроникність, тому вам буде комфортно навіть під час тривалих сесій, а спеціалізована прокладка з силіконізованого поліефірного волокна разом із високощільною піною та кишеньковими пружинами створює ідеальний баланс м'якості та підтримки. Та все ж головна фішка Cougar Feedom – це система Tri-Motion, яка дозволяє гойдатися, відкидатися та повертатися в будь-якому напрямку, забезпечуючи оптимальне положення для гри або відпочинку. Додайте сюди складну підставку для ніг, регульований нахил до 160 градусів та бічні кишені, щоб все було під рукою, і ви отримаєте ідеальне місце для релаксу. Окремо варто відзначити анатомічну підтримку від контурного підголівника до поперекової подушки, що допомагають розслабитися та зменшити навантаження на м'язи. Cougar Feedom витримує навантаження до 150 кг і доступний у двох кольорах, щоб ідеально вписатися у ваш інтер'єр. Якщо ви шукаєте максимум комфорту для ігор, перегляду фільмів чи просто відпочинку, зверніть увагу на Cougar Feedom. Посилання залишу в описі. Після успіху першої частини студія GSC Game World усвідомила, що їм вдалося не просто випустити вдалу гру, а й створити новий стандарт у жанрі RTS. Однак вони також розуміли, що повторити або перевершити цей успіх буде нелегко. Робота над продовженням почалася майже одразу після виходу Завоювання Америки, проте цього разу перед розробниками стояла набагато складніша задача – не просто доповнити та покращити існуючу концепцію, а створити гру, яка відчувалася б свіжою, але при цьому зберегла дух оригінальних козаків. Одним з наймасштабніших рішень, яке прийняли в GSC, був перехід на 3D-графіку. Це був логічний крок, адже до середини 2000-х років стратегічні ігри масово переходили в повноцінне 3D. Однак це означало необхідність розробки нового рушія та серйозні зміни в геймплейних механіках. Перехід у 3D вимагав не тільки технічних змін, але й значного розширення команди. Були найняті додаткові художники та програмісти, а процес створення моделей та анімацій зайняв набагато більше часу, ніж очікувалося. Крім того, складнощі виникли з балансом. Те, що працювало в 2D, часом некоректно відображалося в тривимірному середовищі. Однією з головних інновацій стало введення глобальної карти Європи, яка додавала стратегічний елемент у серію. Гравці могли не лише воювати на окремих картах, а й будувати цілі кампанії із завоюванням територій. Це наближало Козаків 2 до концепції Total War, що виглядало дуже перспективно. Проте з новими ідеями прийшли і нові труднощі. GSC не вистачало досвіду у створенні подібних стратегічних режимів, і багато механік доводилося доробляти на ходу. Крім того, перехід на 3D помітно вплинув на продуктивність гри. Козаки 2 Наполеонівські війни вийшли у 2005 році та отримали змішані відгуки. З одного боку, гра мала значно кращу графіку, цікаві нововведення та глибшу стратегію. З іншого боку, проблеми з оптимізацією, відсутність деяких улюблених механік першої частини та загалом більш повільний темп гри викликали критику. Продажі були непоганими, але гра не змогла повторити феноменальний успіх оригінальних козаків. GSC зрозуміли, що їхня серія потребує нового підходу, якщо вони хочуть зберегти інтерес гравців. Наприклад, Наполеонівські війни як сеттинг наклали певні обмеження на різноманіття військових підрозділів, оскільки основна частина юнітів була стрілецькою. Також маркетинг відіграв свою роль. Попри те, що велика кількість юнітів до 64 тисяч не була практичною і викликала проблеми з продуктивністю, Це дозволило створити гучні заголовки для преси. Та все ж гра балансувала між лишити як є і дати щось нове. Попри всі труднощі, Козаки 2 не стали провалом. GSC продовжили працювати над франшизою, випустивши аддони та оновлення. Проте студія вже починала дивитися в бік нових проєктів. Саме в цей період зароджувалася ідея гри, яка згодом стане культовою та принесе GSC світову славу, саме Сталкер. До речі, побутувала думка, що Євген Григорович отримав серію козаків від старшого брата, коли той полишив ігрову індустрію. Насправді ж це не так. Євгеній почав працювати з козаками ще з першої частини, коли тестував гру, а згодом став помічником продюсера на завоюванні Америки. У роботі над Козаками 2 він був тімлідом і фактично керував усією командою. Тож Євгеній і вирішив не робити клон першої частини, а заглибитися в реалізм, вибравши період наполеонівських війн як основний сеттинг. Це відобразилося і в підзаголовку гри. В свою чергу, головний програміст Андрій Шпагін додав елементи 3D, зокрема для терену та юнітів. Це рішення було частково впливом Warcraft 3, після якої західні журналісти почали скептично ставитися до 2D ігор. Ще паралельно з козаків з'явився проєкт від Ubisoft – гра Олександр, яка базувалася на фільмі про Олександра Македонського. Хоча у GSC заперечували необхідність такої гри, Ubisoft настояли на своєму, і студія погодилася, оскільки мала досвід у створенні RTS. Це було в часи, коли GSC працювала над кількома стратегічними проєктами одночасно: Козаки 2, Олександр і Герої знищених імперій. Олександр вийшов через 9 місяців після початку розробки, і хоча успіху не здобув, його швидкий випуск вплинув на інші проєкти. Хоча на той момент GSC ще не була конкурентом для Ubisoft, вони отримали вигоду від цього досвіду. Олександр не продався добре, але на той момент цей реліз був найбільш прибутковим для студії. Євген Григорович вважає, що одна з причин меншого успіху Козаків 2 – це надмірна відповідальність, яку він взяв на себе, коли був тімлідом. Та хоча розробка гри була важкою і не без проблем, він не шкодує про цей досвід. Чутки про Козаків 3 почали ширитися у 2009 році, після того, як Сергій Григорович виступив на Stalkerfest у футболці з логотипом третьої частини. Це було перше та останнє офіційне згадування про гру на той час. Сергій Григорович зізнавався, що ностальгує за козаками і був би радий створити продовження, але не бачив для цього фінансових можливостей. Для розробки гри було потрібно близько 2-3 мільйонів доларів, і питання, чи виправдаються ці витрати у мертвому жанрі, залишалося відкритим. Сергій вирішив почекати, поки не з'явиться можливість перевести козаків на багатокористувацьку платформу. Однак у 2011 році студія припинила свою діяльність, і про козаків стало відомо знову тільки у 2014 році. Тоді ж почали ширитися чутки про відродження студії та анонс Stalker 2. У 2015 році GSC офіційно анонсували Козаків 3, однак цього разу вони не обіцяли жодних революцій, як у випадку з Козаками 2. Замість цього заявили, що це буде такий собі ремейк першої частини з класичним геймплеєм, що й стало предметом критики серед фанатів, хоча студія нічого надприродного не обіцяла з самого початку. Схоже, що потрібний концепт обрали і для Stalker 2, що зараз ніби й досить ризиковано, а з іншої сторони, можливо, саме те, що потрібно. Євген Григорович взяв на себе маркетинг, продажі та частину розробки. Формальним власником при цьому залишався Сергій Григорович.
Розробка Козаків 3 почалася в листопаді 2013 року. Євген мав великі сподівання, що Козаки 3 стануть напів open-source проєктом з великою пострелізною підтримкою та залученням модмейкерів, але реалізувати це вдалося лише частково. Гра вийшла у 2016 році, і ком'юніті розділилося на два табори: тих, для кого це була можливість поностальгувати, і тих, хто вважав, що це просто спосіб заробити на майбутній Stalker 2. Деякі гравці також критикували студію за ремастер, хоча вона заздалегідь попереджала про збереження класичного підходу. У перші місяці Козаки 3 реалізували понад 100 тисяч копій лише через Steam. Гра без сумніву показала найслабший старт серед усіх частин серії, але це не стало фінансовим провалом, особливо з урахуванням 6 DLC, останнє з яких вийшло у 2017 році, але й успіхом не назвати. Щодо майбутнього серії, все залишається невизначеним, адже з усіма новинами про Stalker 2 з козаками повна тиша. Наостанок знайшов таку цікаву інфу. Найбільше західні гравці критикували GSC за те, що українці в козаках були дисбалансованою нацією. Проблема полягала в тому, що українські юніти виявилися дуже сильними. До того ж, селяни всіх націй могли вступати в бій лише за умови, що поруч є загін воїнів-захисників. В іншому випадку вони просто переходили на бік ворога. Але ось українські селяни ніколи не здавалися. Навіть якщо вони працювали в полі і поруч не було жодного загону захисників, вони хапали, що було під рукою, і йшли боротися з загарбниками. Це стало особливістю української нації в козаках і так отримало критику. У деяких змаганнях навіть забороняли гру за Україну, бо можна було просто наспамити селян і виграти війну. Розробники ж на всі скарги гравців відповідали, що це максимально історично. Певно, що тут вони праві. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися, якщо вперше на каналі, протиснути лайк, написати коментар чи поширити це відео. Окремо дяка всім спонсорам та патронам каналу за фінансову підтримку. Якщо у вас є змога, доєднуйтеся. Всі посилання в описі, бережіть себе і побачимось.